Друзі, всіх вітаю! перше березня, і ми з Растією біжимо зустрічати весну. Так, весна прийшла. Починаємо з пісні. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Друзі, видихаємо після сьогоднішньої такої напруженої ночі. Ми всі сьогодні не спали, читали новини, обговорювали цю зустріч Трампа і Зеленського. Видихаємо, все буде Україна, підтримуємо наших зе ес у, підтримуємо один одного. Шлях у нашій країні такий, що нам все дається через кров'ю і потом, в прямому сенсі цього слова. одинадцять років війна, ще ми отримуємо якісь палки в колеса від союзників. Ну. Видихаємо, допомагаємо, не сваримось. І ще раз, все буде Україна. А ми біжимо. Добрий ранок. Ти готова зустріти до цієї зустрічі? Ти готова? Сьогодні мінус один. Ну, ми сьогодні її проводимо, цю зиму. Скажемо до побачення, Євробачення. І Тарас Григорович нас вже чекає. Зараз, зараз. Тарас Григорович, добрий ранок. Я казала тобі, що ми зустрінемось в Одесі, і ми тут. Раді тебе бачити. Ходімо, Растюня. Нам ще треба вітатися і вітатися сьогодні. Там Ігор вже грає, море чекає, скучили за ним. Алея слави, вшануємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Лампадки горять. Це що, з вечора ще багато горить. Ага. Вічна пам'ять. Друзі, поки ми йдемо, обіцяла розповісти вам історію про мікрофон, як ми його загубили. І ця історія має продовження, тому зараз я вам все розповім. І так, починаємо. Дніпро, Лавіна, ви всі бачили цей комплекс. На чому закінчилось наше відео? Що ми з Растією їмо шаурму. Після того, як ми поїли, ми пішли в цю роздягальню, забрали свої речі і пішли на вихід. І коли ми вийшли з роздягальні, я ще раз засняла цей комплекс. Коли ми вже вийшли з Лавіни, я почала вам казати на камеру до побачення, приємного перегляду, зустрінемось в Одесі, там декілька слів. І потім думаю, послухаю, послухаю, що записався там звук, бо буває, що виключений мікрофон, а звука немає. І я тоді, а де мікрофон? І я побачила, що і мікрофона немає, не тільки звука немає.
На якому етапі припинився звук? Де я могла його е, загубити? Дивлюся відео. Є звук, є звук. Припиняється звук після того, як ми поїли. Тобто, думаю, я його загубила в роздягальні. Біжимо в ту роздягальню. Немає мікрофону. А я ще включаю звук, ой, відео, це, що я засняла, коли ми вийшли з роздягальні. І я показую вам, там захід сонця вже був. Ну так, сонечко сідало трошки таке. От. І я це показую, а в мене йде звук, діти сміються. От дуже голосно, гучно діти сміються. Тобто мікрофон був включений і десь він лежав, і я чула тих дітей. А потім знов, коли я це почала шукати той мікрофон, знов включаю запись і вже бачу, що мікрофон виключений. Розумієте, що хтось вже його підняв і виключив сам мікрофон. І я вже не чую, що там відбувається. А так би, якщо б він був у когось в руках, і я би чула, що там люди кажуть між собою, да? А це вже все, його виключили. Але я повернулася і в роздягальню, і на фудкорт, запитала, чи не, ніхто не приносив мікрофон. Ні, не приносив. Ну все, нема мікрофона. Ми поїхали з Растю, сіли в потяг, і я вирішила знайти електронну пошту Лавіни і написати їм листа. Я це зробила. Написала листа, що я у вас відпочивала, загубила мікрофон, якщо хтось вам його поверне, то зв'яжіться зі мною. Все, приїхали ми в Одесу вчора ввечері вже. Я сиджу і думаю, щось мені Лавіна нічого не відповідає. Вони ж повинні, це такий комплекс солідний, вони повинні відповісти, що ми не знаємо, про який мікрофон мова, коли там нам його повернуть, то ми з вами зв'яжемось. Ну, в такому роді. А це не, нема ніякої, ніякої відповіді. Я шукаю їхній телефон, дзвоню адміністратору. Адміністратор, адміністратор Володимир. Я йому розповідаю ситуацію, він каже, я не знаю про ваш мікрофон, і мені ніхто нічого не казав із працівників, що хтось його повернув чи знайшов. Каже, ну я зараз запитаю, у нас є чат Лавіни, там де працівники в цьому чаті, я в них зараз запитаю. Перезванює мені через десять хвилин, каже, є ваш мікрофон, зараз я піду його заберу. Так, люди принесли, хто знайшов, він принес, тільки Лавіна комплекс же ж великий, ви ж пам'ятаєте, що десь його там залишили, каже, я зараз туди піду, коли заберу, то я з вами зв'яжусь. Дзвонить мені, каже, все, мікрофон в мене, я його залишаю на рецепції, прийдете, заберете. Я кажу, Володимир, я не можу прийти, тому що я в Одесі. Я приїжджала на один день тільки до вас в Лавину, ну трохи прибрехала. А він каже, ну тоді я вам відправлю по пошті. Друзі, уявляєте? І сьогодні Володимир замість свого виходного він іде на пошту і відправить нам сьогодні з Растенькою наш мікрофон. Ну уявіть.
Отак. Отака історія. Так що завтра, післязавтра ми будемо вже з мікрофоном, а поки без нього. Я думаю, нічого страшного. Я була вчора в шоці, знову була в шоці. Думаю, ну як так? І написала листа, а вони, напевно, ще не читали того листа. Так що, друзі, лавіна рулить, Дніпро рулить. А я вам казала? <laughs> Я вам казала? Тепер все. Кожний приїзд в Дніпро – це буде обов'язкова лавіна. І я в неї влюбилася в цю лавину з першого погляду, з першої плюшки, з першого заїзду, а ще й після історії з мікрофоном, що вона ще так закінчилась, то це все, лавіна вже назавжди в моєму серці. Ух, клас! Друзі, ну сьогодні погода, ви вже зрозуміли. Нельотна, як то кажуть. Тумани, в голові мої тумани, мани, нічого не видно. Східу сонця сьогодні не буде. Ну, схід сонця сьогодні буде, ми його не побачимо. <laughs> Пам'ятаєте? До, до вас прийшло письмо, тільки я вам його не віддам. Да, отак і тут. Не побачимо, але ми привітаємось з морем, послухаємо Ігоря. Ви знаєте, що коли Ігор грає, приходить дуже багато людей, енергетика шалена. Тому трохи в, в цих вібраціях ми приймемо участь. Гугусік, перевірочка, да? <laughs> Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. З одного газона в другий. Ну, скучила, це ж її територія. Її територія. Хто тримає ланжерон, хто ще не доїв. О, до речі, я ж птахам взяла крупу. Треба її. Треба їх пригостити, бо принесу додому знову. І кішечкам взяла. Сьогодні день котиків, друзі. Котики! З, днем, з вашим днем вас. Ви бачите, який туман над морем? А, от, от зараза. Друзі, якщо немає сонця, що ми робимо? Вірно, сяємо самі. Тож, сяємо. Растюня, дай додаткове світло. А де вона? З додатковим світлом. А он. Растюня, де ти? Друзі, ну ви готові до зустрічі з морем? А там шторм, а там шторм. Оце да.
перше березня, Ланжерон виглядає так. Сьогодні схід сонця в шість тридцять шість. Друзі, ми пам'ятаємо ті часи, коли він був в сім тридцять шість. Уявляєте, наскільки день вже довше. Скоро літо, а поки що ми насолоджуємось весною. Вітер, холодина, шторм, сонця не видно, насолоджуємось весною. Ну, бачите, зима не хоче уходити. Ну, ми випроводимо, випроводимо. Дорогі гості, ми це можемо. Ой, клас, <laughs> ой, клас. А Растя вже побігла. Ого, черга за кавою. Тобто багато людей прийшло зустрічати весну. А ми думали, що ми одні такі розумні. Вау. Боже, друзі, подивіться, який там туман попереду, нічого не видно. Ух. Боже, як я скучила за морем. За цією картинкою, коли ти приходиш на пліти Ланжерона, чаєчки, море, натовп людей, Ігор грає. Фух, клас! Растюня, близько не підходь. Дівчата прийшли з тюльпанами на фотосесію біля моря. Весна, тюльпани, ой, клас. Як хвилі доходять. Ви бачите? Шторм хар... Растя, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти їш? Вийди звідси.
Моречка наша, добрий день! Скучила за тобою. Ну ти сьогодні таке зимове, зимове як ніколи, а? Проводжай вже ту зиму. Літа хочемо вже. Пірнати. Не чує. Не чує баба. Собачку зовуть, а він не чує, чи вона не чує. Захоплена морем, чайками, клас. Друзі, хотіла ще вам дещо розповісти і розповідаю. Завтра в парку Марка Твена повинен був відбутися захід, присвячений Масниці, зустрічі весни, збор на Зе Се У, допомога тваринкам. Ви пам'ятаєте, благодійний фонд «Тримай» часто такі заходи організовує. Повинен там бути виступати гурт «Легіт», який ми дуже любимо, з яким ми зустрічалися саме на Ланжероні, на Водохреща, потім в бібліотеці. Але захід відмінили. Чому, спитаєте ви? Із-за Епідеміологічної ситуації в Одесі. Яка епідемія? Чого? Я читала, що корь. З'явилася корь і вже десять людей захворіло десь чи в Ізмаїлі, чи десь в Одеській області. Можливо, із-за корі, а можливо, взагалі якісь грипи, ОРВІ. Не знаю. Відмінили захід. Так що будьте обережні, бережіть себе. Друзі, а ми тільки що зустріли дівчину молоду, яка хоче покупатися. Я так зрозуміла, я питаю, а коли ви купалися в останній раз? Останній раз в листопаді. І, і не в морі, я так зрозуміла, що. Не знаю, мені так стрьомно щось. Я її хочу відмовити, але вона не відмовляється. От хоче окунутися і все. Я кажу, чим я вам можу допомогти? Ну вона ж до мене звернулася, ви можете потримати мені потім рушник? Ну, потримаю. Але щось мені стрьомно, я не знаю, що робити. Такі хвилі. Маріна пішла. Відчайдушна. Маріна відчайдушна. Ну, бачите, які хвилі? Хвилі вищі, ніж Маріна. Ну, дає. Трошки. Ще й вода крижана. Ну, ну от уявіть, Растя, тихо. Так боюсь.
О, все, окунулась. Все, вже і голову намочила. Так, Маріна, на берег! <laughs> Ну куди ти йдеш ще? Ну, ну дає. Та ну, да, ви і так довго. Все, молодець, Марина молодець. <laughs> Круто, круто. Слава Богу, Марина покупалася. Я трішечки хвилювалася за Марину. Не трішечки, а добряче хвилювалася. Але все добре. Марина приїхала з Києва на один день, щоб покупатися в морі. Уявіть. Боже, це так круто, коли зараз люди такі вільні в цьому пересуванні. Раніше такого не було, щоб ми так часто десь їздили. А зараз, бачите, сидиш в Києві, чому б мені не покупатися? Поїхала на один день в Одесу, ну це дуже круто. Фух, класний ранок, я і забула за сонце вже все. Друзі, ми з Расті вітаємо всіх з початком весни і бажаємо, щоб наші серця з промінями сонця наповнилися світлом, радістю і надією. Щоб ця весна принесла Україні перемогу, спокій і відродження, щоб в наших домівках панувало тепло, злагода і любов, а наші душі напо- були е, наповнені вірою в найкраще майбутнє, щоб кожен день приносив натхнення, сили рухатися вперед. Будемо незламні, об'єднані. Слава Україні! З весною вас всіх! Ми любимо вас! Наші поцілуночки, серденьки. Отакий він лютий перший березень. <laughs> Перше березня лю... Як воно сказати? Перше березня лютого, лютий березень. О, мама мія, каламбур такий, але дійсно, що це перше березня дуже люте. Холодина, вітер, темно, хмарно. Ух. Приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Друже, привіт! З етнічним святом тебе! Етнічним святом, Днем котиків! Бажаю тобі радісті, <laughs> радісті, багато рибки і теплих підвіконців.